Нове рульове колесо Logitech розроблене для серйозних вершників. Ми отримали практичний вигляд. Logitech RS50 та RS – міст між бюджетними SIM гонками та професійним рівнем. У світі Sim Racing, де реалізм та занурення відіграють ключову роль, вибір обладнання стає критичним. Logitech – компанія, яка давно відома своїми доступними та надійними рішеннями для геймерів, завжди прагнула розширити горизонти для більш серйозних ентузіастів. З появою нових продуктів RS50 та RS, Logitech, здається, зробив значний крок у цьому напрямку, створивши міст між бюджетними колесами з бюджетних гоночних коліс G29, G923 та професійним обладнанням від Fanatec та Moza. В останні роки Sim Racing переживає справжній бум. Все більше людей відкривають цей захоплюючий світ для себе, де ви можете відчути гоночні відчуття, не виходячи з дому. Однак для того, щоб по-справжньому зануритися в атмосферу RS, потрібно відповідне обладнання. І тут виникає питання, як вибрати найкращий варіант, який забезпечить баланс між ціною та якістю. Logitech G29 та G923, звичайно, залишалися відмінним вибором для початківців. Вони пропонують гідну якість за ціною, але, як і будь-яке бюджетне обладнання, мають власні обмеження. Відсутність сили зворотного зв'язку, спрощена система педалі – все це знижує рівень занурення та реалізму. Більш серйозні вершники, прагнучи до глибшого досвіду, змушені були звернутися до більш дорогих альтернатив. І так, з'являються RS50 та RS рішення, яке, на мою думку, займає унікальну нішу на ринку. Здається, Logitech зрозумів, що існує величезний попит на обладнання, яке пропонує більше варіантів бюджету, але не потребує руїни. RS50 – це база прямого приводу, яка пропонує 8 сил зворотного зв'язку Newton Meters, що вже значно перевищує 5 Nm для Fanatec CSL DDQR2. І хоча він поступається 9 Nm у Moza A953, він пропонує більш привабливу ціну. На попередньому перегляді засоби масової інформації в Нью-Йорку я мав можливість перевірити систему педалювання RS50 та RS. Тестування Forza Motorsport, незважаючи на те, що це не найсерйозніший симпрем'єр, залишив позитивне враження. Відчуття зворотного зв'язку з колеса, вібрація, коли виїжджаєте поза шосе, простота гальмування з навантажувальними комірками – все це створює відчуття реалізму, яке не вистачає бюджетних моделей. Особливо вражено можливість легко інтегрувати RS50 у існуючу систему.
Logitech пропонує можливість використання старих педалей, що дозволяє поступово оновлювати систему. Це чудовий варіант для тих, хто не готовий негайно вкласти багато грошей у нове обладнання. Чому RS50 та RS можуть бути чудовим вибором для багатьох? Доступна ціна. Порівняно з професійним обладнанням, RS50 та RS пропонують більш привабливу ціну, не жертвуючи якістю. Покращений відгук, вісьмох сили зворотного зв'язку ньютонометрів забезпечують більш реалістичне відчуття рульового управління. Можливість оновлення, сумісність зі старими педалями дозволяє поступово оновлювати систему. Простота використання. Logitech завжди відомий простотою встановлення та налаштування своєї продукції, а RS50 не є винятком. TrueForce підтримка. Система TrueForce дозволяє іграм оптимізувати відгуки колеса для конкретних ігор, що збільшує рівень занурення. Але є моменти, які слід враховувати. Потужність зворотного зв'язку 8 ньютон-метрів може бути недостатньо для найвибагливіших гонщиків. Професіонали, що звикли до 10-12 ньютон-метрів, можуть відчути відсутність сили. Педалі. Хоча педалі RS пропонують завантажувальну комірку для педалі гальма, їх все ще можна вдосконалити. Деякі вершники, можливо, захочуть замінити їх більш досконалими моделями. Платформа RS50 призначений для встановлення на таблиці. Якщо ви плануєте використовувати його з професійною платформою, вам знадобиться додаткове обладнання. Нові продукти McLaren – крок до хардкор любителів. Неможливо не відзначати нові продукти, оголошені разом з McLaren Formula 1. Рульове колесо з ручками, навушниками та сидіннями сидіння, безумовно, приверне увагу любителів хардкор. Система сидінь, яка імітує атмосферу кокпіта болид F1, особливо вражає. Однак варто відзначити, що вартість цих продуктів набагато вища, що робить їх доступними лише для найбільш відданих фанатів McLaren та Sim Racing. Особистий досвід та спостереження. Після мого короткого тіста я можу впевнено сказати, що Logitech RS50 та RS – це чудовий вибір для тих, хто хоче зробити крок вперед у Sim Racing. Це не професійне обладнання, але воно пропонує набагато більше, ніж бюджетні моделі. Я вважаю, що це ідеально підходить для тих, хто шукає баланс між ціною та якістю і хоче отримати більш реалістичний досвід перегонів. Для кого ці продукти? Для тих, хто вже знайомий з Sim Racing і хоче покращити своє обладнання. Для тих, хто шукає більш реалістичний досвід перегонів, ніж пропонують бюджетні моделі.
Для тих, хто хоче поступово оновлювати свою систему. Висновок. Logitech RS50 та RS є важливим доповненням до лінійки гоночних обладнання компанії. Вони пропонують привабливий баланс між ціною та якістю і, на мою думку, займають унікальну нішу на ринку. Це чудовий вибір для тих, хто хоче зробити крок вперед у Sim Racing без банкрутства. Logitech, здавалося, усвідомлює, що існує величезний попит на обладнання, яке пропонує більше, ніж бюджетні варіанти, але в той же час не вимагає руїни, а RS50 та RS – це відповідь на цей попит. Це чудовий приклад того, як компанія може запропонувати продукт, який задовольнить потреби широкої аудиторії, не жертвуючи якістю. Зрештою, вибір обладнання для SIM гонок – це особиста справа. Але я впевнений, що Logitech RS50 та RS заслуговують уваги всіх, хто цікавиться цим захоплюючим світом.